Захист восьмого домашнього завдання «Перетин поверхонь». 25 завдання. Для початку зазначаю точки, де перетинаються дві наші поверхні. Точка 1, 2, 3, 4 будуть співпадати на площині π2, є так само, як і точки 7, 8 і точки 5, 6. Далі за допомогою лінії зв'язку переношу ці точки на площину π3. Ці точки будуть у нас знаходитися на крайніх гранях. Точки 5, 6 будуть співпадати на площині π3. І точки 3 та 4 будуть також знаходитися на гранях, та точка 1 та 2 будуть співпадати. Далі будуємо проекції на площину π2. Для початку зазначаємо лініями зв'язку наші точки 1, 2, 3 та 4. Вони будуть утворювати такий ромб, а також ми будемо бачити грані цього нашого ромба. Лініями зв'язку знайшли ці точки, а далі знаходимо точки 5 та 6. Так само тут відміряємо відстань і проводимо лінію. Та проводимо лінію зв'язку. І знаходимо точку 5 та 6. Далі можна застосувати за сталою кресленика, можна виміряти тут відстань і перенести її сюди. Точку 7 та 8. Далі замальовуємо товстою зеленою лінією те, що ми побачимо, і пунктирною те, що ми бачити не будемо. 26. Для початку знаходимо точку 1. Це точка, де наші дві поверхні будуть перетинатися. І малюємо, переносимо цю лінію на площину π2. І далі, оскільки ми знаємо, що в проекції наш конус на площині π2 буде давати круг, ми малюємо цей круг. І з радіусом буде від середини до цієї точки 1. Намалювали і довели сам це коло до нашого перетину з циліндром. Тому ми можемо сказати, що наша лінія перетину буде співпадати з нашою лінією циліндра. І далі, після того, як ми намалювали коло, ми знайшли точки. Ми знайшли точки там, де перетинається це наше коло нашого конуса та циліндра. Вони перетинаються в точки 2 та 2 штрих. А далі ми лініями зв'язку переносимо ці точки на площину P1. Далі шукаємо нашу найнижчу точку. Це буде точка 3. Далі лініями зв'язку переносимо цю точку 3. Коли ми знайшли точку 3, можна зрозуміти, що наша лінія перетину буде проходити від точки 2 до точки 3. Далі для допомоги ми проводимо наші допоміжні площини. Провели цю площину та далі знайшла, де саме буде розташовуватися наше наступне коло. Я лініями зв'язку виміряла довжину від нашої точки 4, провела цю лінію зв'язку та намалювала коло. Я обмовилася, мала на увазі, що від нашого центру, там, де ми намалювали нашу січну площину, я від центру провела лінію перетину, нашу лінію зв'язку, та від цієї лінії зв'язку вже намалювала дві точки. Так вийшло, що ці точки також співпали з нашою осьовою лінією, тож я зазначила точку 4. Так само знаходжу нашу, далі ще провела одну допоміжну січну площину і також виміряла відстань нашу від центру, виміряла нашу відстань, провела лініями зв'язку та намалювала наше коло. Так, та намалювала наше коло. І вже після цього зазначила точки 5, 5, 5, 1 та 5, 1 штрих. І перенесла ці точки на площину P2. І знайшла точку 5 вже на площині P2. Далі можна також було провести додаткові січні площини для того, щоб більш точно визначити нашу лінію перетину поверхонь. І далі вже після того, як я знайшла всі точки, я їх замалювала товстою зеленою лінією, для того, щоб показати, де буде знаходитися наша лінія перетину. І так само знайшла нашу лінію перетину, поверхонь, але тільки ось від точки 2, від точки 2 та 2 штрих до точки 1 Наше коло буде замальоване, не замальованим, а буде проведена суцільна зелена лінія, оскільки ми наше коло, ми його побачимо. А вже від точки 2 до точки 4, 5, і тут від точки 2 штрих до точки 5 штрих, ми вже не побачимо нашу лінію перетину.